Стосується України і перемоги. ДМИТРО РАЗУМКОВ до нас долучається, народний депутат, позафракційний голова Верховної Ради України у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день.
Пане Дмитре, а поясніть, будь ласка, я розумію, що ви не спікер вже Верховної Ради, але тим не менше ви з, от щойно з парламенту вийшли. А чому закрили зараз сесію? Куди подівалися депутати з зали?
З монобільшістю. Не знаю, куди подівалися депутати. Закрили сесію, тому що в залі не було двісті двадцять шість голосів, двісті двадцять шість народних депутатів, вибачте. І е, за рішенням Конституційного суду свого часу було таке рішення, висновок Конституційного суду про те, що розглядати питання, якщо немає двісті двадцять шість народних депутатів, в залі не можна. Тим не менш, сьогодні проходились поправкам в порушення цієї норми, тому що були ті, хто виступав проти. Я розумію, що є консенсусне питання і не завжди це викликає якусь там дискусію. Але сьогодні були питання, які таку дискусію викликали, і представники однієї з фракцій задавали питання до президії, а чому саме так відбувається. Вони дуже хочуть притягнути саме цей законопроект. Я не знаю, в чому там а, така важливість для представників «Слуги, «Слуги народу». Подивимось. А, а і саме тому, але в принципі, з самого початку була позиція, що монобільшість сьогодні не збирала депутатів в залі. І е, розуміючи, що будуть йти по правкам, правки вони не підтримували до цього законопроекту, тому це було очікувано. Я думаю, що просто вони не очікували, що е, представники інших фракцій будуть наполягати на тому, щоб в залі були всі народні депутати. Тим не менш, факт залишається фактом, засідання закрили раніше, аніж це планувалося. Я так розумію, що на дві години раніше.
Це, тобто це такий спосіб собі зараз, от, ну, якщо не можна відверто саботувати роботу Верховної Ради, то можна отак от по-тихому це зробити, а президія, подивившись на кількість депутатів, просто от перевела, провела перереєстрацію і побачила, ну, двісті десять замість двохсот.
Не проводили, ні. Ні. Це не небажання не працювати чи або працювати. Я ще раз вам повторюю, наскільки мені відомо, «Слуга народу» не робила мобілізацію в зал, не, не наполягала на тому, щоб народні депутати від монобільшості прийшли до стін Верховної Ради. Ну, я там був з початку засідання, і е, фактично вони, саме вони не, не були налаштовані на те, щоб сьогодні був е, такий наповнений сенсом день, а всі інші фракції були, якщо не помиляюсь, може десь там трошки менше, трошки більше, але у відсотковому плані було достатньо народних депутатів з інших політичних сил, в тому числі і наших колег з об'єднання «Розумна політика», були в залі на початку засідання, всі чекали, що буде ефективна робота сьогодні, але, на жаль, такого не сталося.
Пан, Пане Дмитре, ну а про яку взагалі мобілізацію зараз можемо говорити, якщо е, тут ви зараз кажете про мобілізацію представників монобільшості?
Президент звертається до своїх депутатів в зверненні, каже, ну почекайте, люди добрі, давайте вже зрештою працювати, не відпочивати, давайте не тікати від вирішення проблем, давайте їх вирішувати. Вже не знаю, якими ковріжками заманювати депутатів, щоб вони прийшли на роботу. Про яку мобілізацію взагалі може бути, бути мова? Якщо сьогодні у депутатів робочий день.
Дивіться, я з вашого дозволу, у депутатів робочий день двадцять чотири на сім, тому що депутат це не з восьмої до шостої.
Так. Але, але, сьогодні, але сьогодні парламентський день, вони працюють в залі.
Дивіться, я, по-перше, з вашого дозволу, все ж таки не об'єднував би всіх депутатів. І ті, хто працює, працював і буде працювати. Є ті, хто дозволяє собі кататися поза, поза кордонним як відрядженням, які не приносять жодного сенсу за державний рахунок, так само за відпочивати. Але давайте всіх не брати під одну гребінку.
Ні, ми, ми, ми ні в якому разі, ні в якому разі, так.
Ну, ви згадали, ви згадали Офіс президента. От, наприклад, я за весь проміжок часу виїхав на півтори доби на форум в Польщу, повернувся, після цього поїхав на фронт. Так само, як і мої колеги з розумної політики проїхали, ну, майже всі колеги з ем еф о проїхали е, по лінії фронту, були на фронті, спілкувалися з військовими і попривозили якраз теми, які їх е, турбували, які ми впроваджували в стінах парламенту, в тому числі і повернення тридцяти тисяч доплат для наших військових, в тому числі питання повернення е, нормальних виплат тим, хто виведений поза штат, питання строковиків, питання е, військових звань для тих, хто не має вищої освіти. Я маю на увазі військових офіцерських звань, е, але люди, які не отримали вищу освіту під час мирного життя. І багато іншого. Це корисно. Набагато корисніше, ніж поїхати там у Африку, да, або поїхати в Нью-Йорк. Я вже пропонував колегам, що якщо ви так дуже любите Нью-Йорк, там в нас з Америки половина ради не вилазить. То їдьте до іншого Нью-Йорку, в Донецькій області таке місто, ми перейменовували його. Хай туди б з'їздили, подивилися, що таке Нью-Йорк по-українськи. Але казати, що всі не працюють, це буде некоректно, я з вами не, не погоджуюсь, тому що є народні депутати, і достатньо велика кількість, які працюють на результат.
Ну там, там страшно, там стріляють.
А наш з вами результат, наша з вами перемога. Є ті, які працюють на свою кишеню. Це дуже добре, коли там представники офісу сьогодні починають розповідати, що там добре, що погано, коли куди депутати поїхали, але ну давайте будемо відверті. Офіс президента контролює повністю виїзд будь-яких народних депутатів за межі України. Повністю. Персонально. Всі знають, хто, куди, як поїхав, на який строк. Повністю. І коли ми починаємо говорити, що там хтось кудись поїхав, про це і хтось нічого не знав, ну я думаю, що мені здається, що це не відповідає в повному сенсі дійсності. І якщо б журналісти про це не дізналися і не з'явилося такого матеріалу, якщо ми говоримо там про пана Арістова, то все пройшло б і далі. Це ж не перший, не останній раз, коли так робили. І це Про це всі знають. А, наприклад, представникам інших політичних сил, в тому числі і нашим колегам з об'єднання «Розумна політика», блокували ці відрядження за кордон.
Ну, це, знаєте, це за при...
Ну, це ж правда. Давайте, давайте, давайте задавати...
Ні, ні, я, я, Дмитро, я розумію, це, знаєте, це за принципом своїм все, ворогам закон. Це от приблизно за таким принципом. Не хотілося...
Це поганий принцип, тому що, да, це дуже поганий принцип.
Ну, дивіться, якщо говорити там, ви, от ви зачепили Арістова, гаразд, він же ж не, він же ж не вчора таким став. Ну він же ж коли приходив в парламент, очевидно, був притомною людиною, раз його ще тим більше в такий комітет важливий обрали, тим більше на посаду заступника голови, очільника комітету. І, в принципі, ви ж так, ну, як, ви теж були представ, ви теж були представником цієї політичної сили, ви теж з ними спілкувалися. От що з ними сталося такого, що вони раптом втратили зв'язок з реальністю? Чи вони такими й були, просто маскувалися?
Я не знаю, чесно, це, ну, я звик говорити про себе, про свою команду. Я за цей проміжок часу не мав відпустки. Ну так вийшло, що поки йде повномасштабна війна, я вважаю, що треба попрацювати. А хто вважає, що може мати відпустку, ну це добре. Е, там виїхати за кордон, не знаю, як це можна собі дозволити, поїхати за кордон. Е, і е, якщо ми говоримо там про позиції, ну, Юрій був ще й головою бюджетного комітету. Це він нещодавно став заступником голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І при всій повазі до цього комітету я взагалі їх нікуди не випускав. Вони, вони є носіями державної таємниці. Їм варто працювати тут. Їм варто працювати, або якщо вони виїздять, то їх повинні контролювати в хорошому сенсі цього слова, щоб, не дай Боже, з ними нічого не трапилося. Тому що ворог може вербувати, ворог може е- там, е- намагатися підкупити, дай Боже, щоб цього не відбувалося. Ворог може здійснити інші дії для того, щоб їх знищити або зняти з них інформацію. Тому це взагалі у воюючій державі виглядає достатньо специфічно, те, що в нас там всі так катаються. І а, я, я буду також ініціювати і задавати питання е, керівництву Верховної Ради. А хто сплачує всі ці відрядження? Якщо це відбувається за власний рахунок, ок. А якщо за державний, то давайте подивимось, яка користь від цих відряджень. Тому що, ну, для багатьох, мені здається, вони туди їздять просто теж відпочити. День попрацювали, потім тиждень відпочивають. Ну, ну якось дивно.
Ну, я бачив...
Або давайте називати, що, що принесли ті чи інші е, поїздки. Да? У нас, у нас там е, виступає дуже сильно Потураєв, який розповідає, що не можна взяти гроші з телесеріалу «Інгулець» і всього іншого бреду, на який вони виділили гроші в цьому бюджеті, і перевести на армію. То я, якщо вони погано цього це розуміють, їм допоможу. Ми зареєстрували з колегами законопроект, який забирає в них ці гроші, які вони намагаються розбазарювати, і направляє їх на армію. Я хочу подивитися, як в них вистачить совісті не винести цей закон в зал. Як вистачить совісті за нього не проголосувати, якщо вони такі всі моральні. А якщо це лише слова, ну, то, то ми всі зрозуміємо з вами, що це лише слова.
До речі, до речі, ви згадали Микиту Потураєва. Микита Потураєв разом із Євгенією Кравчук були проти на комітеті проти відставки Олександра Ткаченка, міністра, е, міністра культури, так зва... <clears throat> даруйте, міністра культури і інформації. От, так це що означає тепер, що е, Ткаченко залишається і тепер ним буде особисто опікуватися вся Верховна Рада?
Ні, це питання в будь-якому випадку буде виноситись в зал, і глибоко все рівно, яка позиція Потураєва або Кравчук. А якщо вони такі принципові не погоджуються з позицією президента, тому що це ж була позиція президента відправити у відставку, то хай би написали заяву.
Так, так.
Ну вони ж принципові люди. Заява, ми проголосуємо, вони підуть займатися чимось іншим, знімати «Інгулець» або далі працювати на плюсах, або ще десь.
Але,
Або разом з Ткаченка створювати інформаційний канал.
Дмитре,
Ну, якщо вони такі принципові.
Дмитре, але сам факт, Дмитре, але сам, Дмитре, але сам факт того, що е, два непростих члени парламентської фракції президента пішли проти волі президента в цій ситуації, якось тут трошки так от насторожує.
А й менше кататися по, поза кордоном.
Це що, в фракції починаються якісь процеси, так би мовити, от відцентрові, намагається хтось довести, що має більшу вагу, чим слово президента в цій ситуації? Ну, тому що...
Дивіться, мені, мені байдуже дивитися на їх мишині або крисині біга, хто більший, хто менший, кого хвіст довший, хто, хто щось може або не може. Ну, чесно, байдуже, сьогодні війна триває. Якщо вони вирішили погратися там, хто, хто за це проголосує, хто не проголосує, ну, не знаю. Я в даному випадку вважаю, що президент зробив правильно. Я не знаю, я не дуже вірю в те, що такі рішення про виділення е, коштів на е, серіали і тому подібні речі, там на дев'яносто п'ятий квартал, на е, один плюс один відбувалися без, без погодження з Офісом президента. Я не кажу, що це там мало відбуватися безпосередньо з президентом, але з Офісом це, я думаю, узгоджували. Це моя особиста думка. Тим не менш, якщо ми бачимо такий, ну, вибачте за сленг, зашквар, то має міністр піти у відставку. Він написав заяву, правильно зробив. А на комітеті, ну, вони проголосували проти. А хай вони пояснять, що вони проголосували проти. Тобто вони дійсно вважають, що треба взяти гроші і направити їх на телесеріал, замість того, щоб купити, наприклад, дрони. Да? Я вже казав, я думаю, що варто було б взяти зняти інший серіал, як наші дрони знищують російську техніку. Подивитися її напередодні, подивитися його напередодні Нового року. Я думаю, що це додало б позитиву, додало б впевненості в нашій перемозі, додало б піднесення українського духу і наблизило ту перемогу, на яку ми всі очікуємо. І це точно не про серіал «Інгулець». І точно не про те, що намагаються тридцять три мільйони, а за великим рахунком один і два мільярди витратити казна на що. Розумієте? І коли мені кажуть, тридцять три мільйони – це ж небагато, ну у вас язик повертається сказати у, в державі, в якій збирають по копійці на дрони для української армії, що тридцять три мільйони – це небагато. Ну це взагалі є мораль у людей чи ні?
Ну, тридцять три мільйони.
Просто є мораль чи ні?
тридцять три мільйони на серіалі – це, в принципі, да, це, це непогано, але от інформацію щойно побачив про те, що таки готуються встановлювати тризуб на монумент Батьківщини Матері. От, тобто ще ті двадцять вісім мільйонів гривень, про які теж викликали, як ви, як ви кажете, зашквар, їх таки готуються освоїти. Тобто тут все нормально. Нічого не жме
Ну, дивіться, коли в цій державі йде війна, це розумієте ви, це розуміють ті, хто нас дивиться, це розумію я. А частина влади не розуміє, а, то після цього ми починаємо бачити інтерв'ю. Інтерв'ю Ситника, який очолював а, НАБУ м, до нещодавна, і говорить, що під час війни в нас зросла корупція. Бачимо заяви очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який каже, що кожного разу в Міністерстві оборони, це не мої слова, це говорять люди, які повинні боротися з корупцією, що кожного разу в Міністерстві оборони з'являються нові теми і схематози, як на цьому заробляти. Ну от після такого, я думаю, що люди, які там себе поважають, мали б написати заяви і піти з цих посад. Але цього не відбувається. Я не знаю, як це коментувати, чесно. Ну, там, порадити їм, щоб в них совість з'явилася, і вони нарешті пішли займатися чимось іншим, а не розбазарювати, це м'яко кажучи, а можливо розкрадати український бюджет, то це е, дурна трата слів, тому що для того, щоб твоя совість з'явилася, вона повинна в тебе бути. А там на деякі дивишся, там і совісті не було ніколи. Розумієте? Тому, ну, відверто виглядає це так, знаєте, як боротьба з вітряними е, млинами, млинами.
млинами.
Але е, з іншого боку, вода камінь точить. І я впевнений, що Україна заслуговує на те, щоб бути успішною державою. Для цього нам треба перемогти зовнішнього ворога і перемогти внутрішнього ворога. Ключовим внутрішнім ворогом для нас з вами це є корупція. Корупція, яка як е, онкохвороба роз'їдає, з'їдає нас всередину.
І ті, хто це робить, вони мають підпадати під сто одинадцяту статтю, тому що це державна зрада. Це не просто корупція, це мародерство, тому що ти крадеш у людини, яка тебе захищає, у, у захисника або захисниці. Я вже мовчу, що недоотримані снаряди, недоотримані міни для мінометів, недоотримані каски, броніки – це все людські українські життя, життя військових і цивільних, яких не встигли, не змогли захистити. Розумієте?
Дмитре, спасибі.
Це все питання до того, що ми е, сьогодні продовжуємо воювати і боронити свою державу, а хтось на цьому намагається зробити.
Дмитре, дякую за ваші коментарі, за вашу реакцію. Дмитро Разумков був з нами, народний депутат, позафракційний, голова Верховної Ради України у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Зараз в нашому етері буде невеличка перерва.